Як твоя голова.
Гарна, гарна. Картопля вже по другому колу проростає. Ось.
Це жарт.
Приступимо. Всім привіт! Сьогодні починаємо копати картоплю. Нагадаю, що в минулому році засадили на сім ти... чи на десять тисяч гривень. І зараз почали викопувати. Мали завтра, але я перевдягнувся і готовий її збирати і підраховувати кожну. Так що не переключайтесь. Тут, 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 тут. Ось так виглядає лук жінки, яка йде збирати картошку. Поверніться. Дефіле. <laughs> Так що починаємо збірку. Картошка непогана. На, куди ти вийшла? Камеру бери. Викопали половину города. Ми сьогодні не очікували, що він приїде. І тут не встигли ще позагрібати. І домовились, що ввечері він приїде. І ми зараз втрьох потихеньку оце все позбираємо. Пройшов час. Визбирали одну третю. А вже ось люди лежать і відпочивають. <laughs> Що скажете?
Я не відпочиваю.
А ввечері ще оту половину. Ех, ляпота.
От яке цікаве життя. Мало картошки вродило, погано. А багато і ще хуже. Попрацювати треба. Що ти скажеш на цей рахунок?
Я скажу, дивіться, який жених. <laughs>
Роботящий?
Да, так що невести пишіть. І друге питання. У мене на бороді немає пива?
Ти пив пиво?
Нема.
<laughs>
<laughs>
Давай, працюй, а не язиком. Гарна картопля, да?
Не знаю.
Будеш продавати?
Продавай. Галя мене продасть швидше, ніж картоплю.
Поки ніхто нікого не буде продавати.
<laughs> Поки нікого ніхто не буде продавати. Особливо таких крутих в окулярах, на городі.
Курчат считають по весні. Так що і ми картошку по весні.
Ніхто нічого не продає.
Все, продажі стали на стоп.
<laughs> Все, бізнес. Тренер наш каже, все, не треба нічого продавати. Так, ось сортова гранада. Гарні такі картошинки. Так не видно, але ось в руці. Гарна, гарна. Потім замірюємо самі великі по цьому, по вазі і по об'єму. Так що обов'язково не переключайтесь, щоб не пропустити. І напишіть в коментарях, в кого є більше, ніж у нас, а? Сьогодні майже закінчили. Ось куча Red Lady, <laughs> ось куча гранади. Ось самий надіжний работник, самый преданный картофелефил. Что, любишь кататься, люби саночки возить. <laughs> Любиш картошку, люби збирати. Вписується. От я зараз представляю тебе в Польщі на полі, знаєш, <laughs> і от прям от аж душа радується. <laughs> Кому потрібна робітниця в Польщу на картошку, ось, пожалуйста. <laughs> Все, побачимо завтра, будемо перебирати, будемо вибирати саму більшу. І ще тут залишилось, он там ще позбирати. Скажи пока-пока, до завтра. <laughs>
До завтра.
Я, може, думаю, зараз кину її на тележку. І <laughs> якщо ти можеш ходити?
Вона вже не ходить.
<laughs> Вона вже не ходить.
Вона вже зварена.
<laughs> Вона вже не ходить, вона вже зварена, так що я її погружу і закину додому. Останній раз бачив, що вона ходила ще вранці, <laughs> тому не знаю, не знаю, не знаю. Сидить. Ранок, там дівчата почали збирати, а я йду контролювати. І потім буду робити в погрібі перегородочки і це все загружати. Зараз покажу.
Що, на тому ж місці зустрілись?
Да. Хто із вас главна рабиня Ізаура?
Ти, навірно.
<laughs> Нет.
Ні?
Настроение со мной общаться.
Нема.
<laughs>
Наснаги нема. Хочеться тільки картоплю збирати.
Все, збірка закінчилась. Ось тут купа, там купа і ось тут купа.
Тут взагалі люди ще не копають, але ось ми копнули пару разків. Бачимо, картопля вже по другому колу проростає. Ось. Скоро був би вже подвійний урожай, тому вирішили копати завчасно. Тракторист сказав, що ми останні садили і перші викопали. Во! Он вітер який. Видно, ні. І ми прибираємо картоплю, он, лопатами грузимо.
Маємо встигнути просто до дощу. Шансів мало.
Та встигаємо. Там уже купу прибрали. Тут ще залишилась маленька. Тут прибрали. Цілий погріб загрузили. Ну що, три дні ми займались картоплею. Два дні я був при смерті, і ось я відійшов і готовий зважувати найбільший наш картоплин. <laughs> Все, збирали комісії, йдемте зважувати. Так, ось тут зараз будемо проводити комісійні збори. Ось картопля, ось ваги. Поїхали. Сьогодні в членах нашої комісії членкиня Саша і член Ярослав. Приступимо. сімсот вісімдесят шість грамів.
Це результат гарний.
Это рекорд этого сезону. У кого більше, напишіть в коментарях.
Пишіть.
І всім до зустрічі!